Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні зробимо з вами розклад. Я вже да, я вже да, я вже тут, я вже знову вдома. І тому хочу з вами зробити, ви дуже просили, дещо я підготувала. Справа, хотіла сказати, менінгіту, Міндічгейту. Зараз дуже називають це. Ось, гаразд, не буду багато говорити. І перейдемо до справи. Чи поховає ця справа Зеленського? Ну, тут, бачите, дивіться. Я запитала, чи поховається справа Зеленського. Виходить одразу двічка монет. Бачите, як дуже небезпечна ситуація наразі для е, президента Укра... України. От, е, тобто хитка ситуація зараз для нього. Зараз ми подивимося ще. Лицар жезлів і паж мечів. Ви знаєте, скажімо так, справа нагайна, і вже на Зеленського будуть, ну, скажімо так, критика піде. Хоча, давайте, а ну, десяточка. О, дивіться, на дні колоди у нас десяточка жезлів. Десятка жезлів – це вже, скажімо так, дійшла апогею. Вже ця справа фоном іде. Бачите, хмари це. Тобто, вже йому, тобто, дасть більше нагрузки, давайте я так скажу. Більше критики, більше вже на нього будуть дивитися. Тут навіть, можливо, ну, це розгарячилось дуже навіть швидко, тому що лицар жезлів говорить про швидкість, а ця карта, що дуже швидко, а, ну, скажімо так, можливо, його іще не поховає, але, знаєте, в мене йде така приказка, зараз я згадаю, про колорадського жука. А, поздихати таки не поздихають, але вже того здоров'я не матимуть. От розумієте, от ще він не здохне, ще ця справа його не, по, не поховає, але вже а, того авторитету Зеленський вже не матиме. Розумієте, це вже, ну, я би, я от інтуїтивно відчуваю, це ще не остання крапля. Ні, це ще не остання крапля. Далі.
Далі, наступне питання, яке в мене є. Так, ну ви знаєте, що частина цих коштів йшла до Москви. Це ви, це ви всі знаєте. Давайте запитаємо конкретно, чи знав Зеленський про цю схему, про ці схеми з енергетикою? Давайте тупо, ми нічого не знаємо, але запитаємо карти. Хоча і так все зрозуміло. Дивимося, чи знав Зеленський про ці схеми з енергетикою? Сонце говорить, звичайно, все знав. І ви знаєте, Сонце ще навіть говорить, що Зеленський не просто знав, а йому все докладали. Це правда. Сонце – це карта, ну, скажімо так, правди, висвітлення, тобто без... Ну, що це таке? Я не люблю, коли буквочки з України починають щось значить не те. І дивимося ось тут. Трічка мечів – це дуже боля... болюча тема, скажімо так. Ця справа, ну, скажімо так, була дуже ризикована. Сонце от говорить нам про те, що він все знав. А, так, наступне запитання. Тобто стопроцентово він все знав. Що з цього мав Зеленський? Давайте так. Всі ви бачили, які страшенні гроші. Ем, хоча, дивіться, це не все. Це тільки капля в море. До речі, хто пам'ятає, три місяці тому я вже робила. Дивіться, двадцять перший аркан. Ми запитання картам дали, скільки мав Зеленський. Ви пам'ятаєте сонце? Дивіться, знову оце, і він в центрі. Тобто він, двадцять перший аркан – це старший аркан, по-перше. По-друге, це останній аркан. Тобто все найбільше йшло до нього, щоб ви зрозуміли. І тут ми маємо, зараз зачекайте, тут у нас двічка. Ну, половину точно він мав. Бачите, двічка, скажімо так, половину він точно мав. Ось так я вам скажу. Так, половину. Так, про схеми знав, половина йшла до нього. А давайте тепер про Єрмака.
Давайте так, як причетний до цієї справи Єрмак? Тому що може бути таке, що це Єрмак здав Міндіча. Може бути, що Єрмак був в долі. От зараз подивимося, як був причетний до цієї справи Єрмак. Десяточка. Ну, ви знаєте, отут зараз я буду карти докладати. Чому зараз скажу? Колесо фортуни, воно завжди крутиться, воно ніколи не стоїть на місці, щоб ви розуміли. Він або ось тут, або тут, тобто наверху удачі, або падає вниз від удачі. Розумієте? Дивлячись або вгору до удачі, або падає вниз, або вже внизу, або наверху, або посередині. Розумієте? Колесо фортуни, воно не говорить, що взяти тут. А, ця карта говорить нам про серйозність, про відповідальність, про якусь, ну, скажімо так, чи був він в долі? От мені цікаво, був він в долі чи ні. По-перше, ми запитали, чи як стосувався до цієї справи Єрмак. Тут ви знаєте, що може бути? Що Єрмак взяв на себе відповідальність, але яку саме? Оце колесо фортуни. Тобто він, щось він зробив. Да? А ну давайте розшифруємо, що це тут мається на увазі. Як він був причетний до цієї справи? Ага, він її заблокував. Все я зрозуміла. Тобто Єрмак, він з цього нічого не мав. Тут немає грошей. Колесо фортуни, я казала, це крутиться туди-сюди. А тут зробив він послугу, бачите, заблокував. Тут іде блока, блокада. Він до цього не мав доступу. Саме до цього Єрмак нічого не мав. Все я зрозуміла. Значить, він і відкатів не мав ніяких з цієї справи. Це не його парафія. Хоч кажуть, що Міндіч... Хтось, от десь я чула, що кажуть, що людина Єрмака. Ні, людина Зеленського. Так. Що дає Єрмаку цей скандал? Давайте так, що дає Єрмаку цей скандал і що дає цей скандал Зеленському? От саме цей скандал – це викриття для Єрмака і для Зеленського. Тут я на дні колоди не буду дуже звертати увагу, хоча, бачите, випав місяць. Бо ми дивимось на обох. Значить, дві лошадки, дивіться, один проти одного стоять.
Міндіч може бути ось тут. Рак. В мене йде зразу відлюдник. Ось. А тут на дво... стоять Зеленський з Єрмаком. Дивіться, я вже давно говорила, що карти можна зчитувати по-різному. Є дуже багато методів. Система, тобто, як вони читаються, так і по картинках, інтуїтивно. Інколи навіть а, можна зчитувати, от карту ви, випав, випала карта, а тобі зовсім інше щось іде, інтуїтивно щось іде, розумієте? Ніби, ну як сказати, не інсайди, але інформація йде, потік іде інформації. То ця карта може говорити про те, що е, в цій справі Зеленський проти Єрмака, Єрмак проти Зеленського. Хто з них хто, не має значення, але, ну, скажімо так, тут вони не на одній стороні, щоб ви розуміли. І, е, бачите, торги можуть йти за когось, за рака. Я не... А ну, давайте я подивлюся, Міндіч. Хто він по гороскопу? Так, Міндіч. Ой, куди він дівся? Міндіч. Хто він за гороскопом? Так, чомусь не йде в мене Вікіпедія. Так. чотирнадцятого листопада. Люди добрі, він... А, ні, стоп, стоп, стоп. Ні, ні, ні. дев'ятнадцятого вересня він діва. А, народився дев'ятнадцятого вересня. Але ви знаєте, в нього може бути асцендент, наприклад, або е, в місяці рак, або в сонці рак. Ну, щось в нього має бути. Або місяць, ну, з раком пов'язане. Гаразд, не будемо тут звертати уваги. А дивимося, що, як це сказати, що дасть цей, це викриття, цей скандал Єрмакові. Для Єрмака справедливість. Ви бачите, сходиться, що це міг здати Єрмак. Справедливість. Бо він не причетний до цього. А Зеленському, а, ем, бачите, тут уже а, ця карта, зараз я її докладу, ця карта дає Зеленському або, а ну давайте, що там за дверима? Давайте я запитаю, що там за дверима, за цими воротами? Гроші.
Зліва, справа, зліва, справа. І якщо не відкриє двері, а залишиться тут Зеленський, так? Зараз ми подивимося. Якщо він залишиться, якщо він у ворота не вийде, тобто вихід, скажімо так, Зеленському цей скандал, що йому дає? Відкриваються двері. Якщо він скористається, там чекає та половина грошей, тому що лицар монет – це є половина тих грошей, про які ми говорили. Якщо залишиться, то, бачите, ну, не дуже, не дуже хороша карта, це а, карта передозу. Давайте я так скажу. Не буду далеко ходити. Тобто, коли людина ем, ну, вже забагато, забагато скандалів, забагато ем, якихось речовин. І між чим він, е, ну, скажімо так, повинен вибирати між скандалом і від'їздом. А тут вже чим він скористається. А тут вже чим в нього, ви бачите, якщо він залишиться, от ми подивимося, як програє це все. Якщо брати місяць, якщо він наважиться, наважиться ці ворота відкрити і вийти, то чекає гроші. Тобто покинути країну, так? Тут теж набрати сміливості покинути країну і залишитися в цих корупціях. Розумієте? Ось як. Або наліво, або направо він піде. Залишитись, хм, нічого не міняючись, а я нічого не знаю, я в стороні. Але це теж не, не є добра річ. Він може просто, знаєте, скористатися тими грошима. Зараз я... Ну, для Єрмака справедливість, це ми зрозуміли. Тобто він здав цю всю контору. Е, пригадайте, що у НАБУ, у Єрмака працює такий Кривонос. Здається, не Сергій, а як його? Сергій Кривонос то генерал. А, а цей я забула, як його звати. Ну, неважливо. Теж на букву С, але не Сергій. От. Семен, Семен, здається. Ось якось так. Тому м- викриття зробив хм, Да. Як причетний Зеленський до такого швидкого виїзду Міндіча? Чи причетний Зеленський до такого швидкого? Ну, от допоміг, можливо. Зараз от що карти покажуть. Врятував, можливо, Міндіча. Як причетний до цього виїзду, поспішного виїзду, що його не зловили? Розумієте? Мали ж би зловити, правда? Всіх, всіх нормальних людей ловлять, а ненормальні тікають. Тому зараз дивимося, як причетний до цього Зеленський. Ага, він відкрив йому двері. Все я зрозуміла. Угу. Зам'яв. Оця карта – це за- зам'яти справу. Тобто Міндіча спокійно вивести, відкрити йому ворота кордону. Так, я ще подивлюся, які в мене є. Ага, ще таке запитання. Чи, чи допитають президента, чи викличуть його на допит? Ні, не допитають і не викличуть. М-м. Ні. От я хотіла запитати, і карта вже випала. І не допитають, і не викличуть. Не будуть його е, по справі викликати. Це, знаєте, глухий варіант. Оця ця, ця карта говорить, а ця одразу говорить: ні, не будуть викликати. Давайте я ще від себе, ну от я не записала собі такого запитання, як вплине цей скандал на Україну? Чи дадуть нам допомогу, чи не дадуть нам допомогу тепер наші партнери? Як цей скандал по нулях? По нулях. Бачите, печалечка. Не дуже добре. Не дуже добре. Це, знаєте, дивіться, це оця новина. Ця карта говорить нам, що фоново це буде тема номер один. Оця корупційна схема, оце, що виплило, і показує, що Україна несерйозна, нею керують блазень. Для України, ну от, ви знаєте, печалька – це вже коли ми бачимо, що все розбилося, все розбилося, і це вже, ви знаєте, це остання капля. От двадцятий аркан – це вже перед двадцять першим. Перед нами ще ворота не закриють, але це вже підірвало дуже сильно е, нашу, ну, скажімо так, нашу репутацію, давайте я скажу.
Вже не буде такого бажання нам, наприклад, допомагати. Да, да. І от по справедливості. Карта справедливості. Що ми це заслужили. На жаль, так воно і є. До речі, мене часто е, питають, коли це закінчиться. Мої дорогенькі, я завжди казала, поки українці не вип'ють цю чашу до дна. Українці ще не випили. Вибачте мене, не випили. Тому що все ще є підтримка Зеленського, я не знаю, яка. Якщо вас цікаво, пишіть, і ми зробимо розклад, яка в нього зараз після цього скандалу а, рейтинг. Давайте так. Він дивиться за рейтингами, тому ми й можемо теж подивитися. Але що я ще подумала, коли сказала, що треба чашу до дна. Ви знаєте, ще найголовніше, не так ту чашу до дна випити, як зрозуміти, де помилка. Українці повинні зрозуміти, що це була помилка. Їхній вибір на виборах була помилка. Був поганий вибір. Розумієте? Не хочу тут говорити нічого про Порошенка, не хочу зараз говорити і про Зеленського, але українці повинні зрозуміти, де була їхня помилка. Чому зараз опинилися у цій ситуації. Я сподіваюся, що українці якнайшвидше цього, це зрозуміють і зможуть вийти з цієї ситуації. Ось якось так, мої дорогенькі. Україні недобре від цього скандалу. Ось якось так. Давайте, давайте, давайте я ще хочу. Як тепер буде? От дивимося для України, як тепер буде далі. Що далі після цього скандалу? Хм, була тільки що ця карта. Диявол. І сонце. Це урок. Оцей скандал, оця карта говорить, оце це є для українців урок. І дивіться, багато хто, можливо, зрозуміє тепер. Можливо, ну я, я не думаю, що на моєму каналі є ще прихильники Зеленського. От, їх стопроцентно нема. Якщо є, то або були, то, будь ласка, напишіть, як ви тепер. Чи поміняли ви свою, чи змінили ви думку свою е, про Зеленського. От. А надалі нам буде дуже важко. Дуже важко. Правда буде тепер швидше висвітлюватися, до речі. Але диявол ще, ви знаєте, Ця справа, звичайно, це урок для українців, але ще не буде добре. Навіть що тут сонце випадає. Сонце з дияволом – це не хороші ігри, щоб ви розуміли. Це погані ігри. Тому що сонце – це коли з дияволом, воно коли, ну, зашкалює. Зашкалює егоцентризм. Розумієте? От. І оцей егоцентризм по дияволу, воно дуже недобре. А ну, я докладу ще одну карту. Ще одну карту. Сила. Щось хочу ще одну. Король жезлів. Ви знаєте, пам'ятаєте, я колись сказала, інший лідер буде. Але в, в того іншого лідера теж е, хитка ситуація. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Ось, бо хочу ще зробити вам сьогодні е, на неділю для всіх знаків зодіаку. Тому бережіть себе, якщо є запитання, постараюсь е, зробити розклади для вас, мої дорогенькі. Кому потрібна консультація, під цим відео я постараюсь теж закріпити коментар, куди ви можете звертатися. Бережіть себе, мої дорогенькі. Що ще сказати? Думайте. Думайте. Робіть висновки, ось якось так. Включайте критичне мислення. Бережіть себе і все буде Україна. На все добре.